Тому зразу вибачаю за тихий голос, типу, за те, що я тут в цьому відео, в принципі, буду говорити тихо, але ну днем мені було просто лінь якось його робити. Зараз я поняв, типу, як я завтра буду робити два відоси, якщо мені так лінь. Йой, я, чесно кажучи, навіть сам не уявляю, як би то було з моєю лінню озвучити зразу два відоси. Ну так от, у нас сьогодні кар'єра Олівера Бермана. Зразу ми розпочинаємо відос з того, що мені приходить контракт від Aston Martin, тобто не контракт, а, ну, переговори, зустріч з там всякими людьми з Aston Martin'ами, яких будуть брати всяких талантів. Я тут же від них відмовляюся, бо тому що я не зацікавлений в переговорах з даною командою. А зараз у нас з вами Бахрейн, тобто а, це четвертий етап, да, в цьому відео буде всього дві гонки, а не три, і я ще більше скорочую дистанцію.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
А, по поводу, ну, типу, знаєте, а, давайте спочатку все-таки по стартовій решітці пройдемося.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position as Lando Norris lines up alongside.
У нас на пол позиції стартує Макс Ферстаппен, на другій позиції у нас стартує Ландо Норріс, та вони обоє закривають перед стартовою решіткою, позаду них стартує Оскар Піастрі та Льюіс Хемілтон.
Looking down the rest of the grid, we have Piastri, Hamilton, George Russell, and Ocon, Sainz, Leclerc, Albon, and Ollie Bearman, Lawson, Antonelli, Lance Stroll, and Hulkenberg, Tsunoda, Bortoleto, Pierre Gasly, and Fernando Alonso.
Джордж Рассел закриває топ п'ять, шостий Окон, сьомий Сайнс, восьмий Леклер зі штрафом Албон, дев'ятий, десятий стартує я, тобто закриває десятку, одинадцятий Лоусон, дванадцятий Антонеллі, тринадцятий Стролл, чотирнадцятий Халк, п'ятнадцятий Юкі, шістнадцятий Габріель, сімнадцятий П'єр, вісімнадцятий Дід Фернандо і дев'ятнадцятий та двадцятий у нас Айзек і Джек.
Hadjar and Jack Doohan rounds off the grid.
А що я хотів сказати?
And with lights out just moments away, it's time to go down to the
Я хотів сказати, що я навряд чи після цього відео буду ще знімати кар'єру за Олівера Бермана, бо тому що а, мені тупо не цікаво якось її стало проходити. По-перше, болід повне гамно. По-друге, в мене тупо нема бажання то знімати, коли я можу зняти за двадцять чотири дня основну свою кар'єру, можу почати знімати другий сезон, можу почати знімати десятий сезон, останній там. Да, в ігрі, так само як і в всіх іграх, тут всього десять сезонів максимум. В двадцять четвертій формулі перевірено. Ну то фіг з ним. Так от, а, до речі, з цього типу, знаєте, атмосфера з тихим голосом, вона прям в тему. А поки що я хочу сказати, що мені не цікаво, по-перше, тому що це не є моя кар'єра, і по-друге, це моя лінь її проходити. Тобто я у себе в основній кар'єрі вже на чотирнадцятому етапі фактично. Да, ви цей відос побачите, напевно, завтра чи сьогодні. Я не знаю, як, як події складуться. Залежить уже від того, чи буде в мене бажання, чи не буде. А, чесно, ще, до речі, це через те, що тут, да, відстає все-таки цей календар, типу, мені, щоб тут проїхати до чотирнадцятого етапу, там треба проїхати десять гонок, тобто, ну, дев'ять нехай. І тоді там ми будемо якось на рівні то все тримати, да, так буде цікавіше, но мені не цікаво їздити на трасі, тобто мені не цікаво їздити з траси на трасу.
Точніше, ой, не з траси на трасу, а кар'є... з кар'єри на кар'єру. Тобто кар'єра з основного мого пілота і кар'єра реального пілота. Типу, пройшов гонку за того, потім за того. І так їхати, правда, ну тут дуже довго і дуже нудно, враховуючи те, що я не люблю їхати довгу дистанцію, але я для себе встановив просто, як правило, їхати в формулі довгу дистанцію в основній кар'єрі.
Okay, D R S is now available.
Тобто, то є, як на мене, правило, яке потрібно виконувати, якого потрібно дотримуватися. І це, до речі, сильно допомагає, скажімо так, прокачувати на, ну, навики у формулі. Да, до речі, Шарль тут розвертається, зараз буде червоний прапор. Це допомагає доволі так сильно прокачати ваші навички у формулі.
Brilliant, nice move, keep going.
Там. І з двадцять, в двадцять другій формулі я їздив погано.
Okay, and that's a red flag, red flag. Keep the delta positive.
В двадцять третій формулі я став їздити краще.
Let's have it straight to the pit lane, please.
До речі, в двадцять третій формулі то була моя перша формула, яку я запустив, то було на плойці.
Okay, we're approaching the pit window.
І їздив я просто жахливо. Врахов... І я ще думав, що я добре їду. Порівняно з тим, що я зараз, а то що ж я, люди, зовсім скоро буду купляти руль.
Okay. So let's think very carefully about our strategy for the rest of this race.
Ой-ой. Я вважаю, що, да, ну може не в цьому відео, але я їду нормально. І є, до речі, така новина, яку, можливо, ще, ну, якщо не підписані, то підписуйтесь на Instagram, ви скоро побачите там всякі сторіс і фотки з деякими трофеями. Я вже потім там припишу, розкажу, ну хто слідкував, той слідкував, той знає, про що я говорю. Ем, так от, я вважаю, що я на геймпаді їду добре і враховуючи то, що я можу проїхати більше двадцяти три, а то і всю дистанцію без traction control. Не без anti-block brakes, тому що е, це є геймпад, тобто тут, ну, навіть повністю можна не прожимати ці от, е, ну як назвати, коротше, кнопку, тумблер, Бог його знає. Е, його можна повністю не прожимати. Да, я розумію, що джойстик від пі ес п'ять, але повністю його можна не прожимати, і там газ в пол спрацьовує, тормоз теж в пол. Тобто на одному пальці контролювати ось цей антиблок тормозів тут дуже тяжко. Я провіряв це в гонці СПА. Ну не в гонці, а в кваліфікації на, в СПА. Але я хоч і їхав взагалі без помощників, я то, по-моєму, записував.
Green flag.
Та я записував це, то було в основній кар'єрі. Побачите, напевно, або сьогодні, або завтра. А, то я можу сказати, що я проїхав доволі успішний круг, враховуючи те, що я від лідера відставав всього на півтори секунди. То все на геймпаді, я повторюю, без помощників. Да, до речі, там, до речі, Джордж получає штраф, Шарль мене обходить на останньому колі, дуже обідно.
Okay, you've just started the final lap of the race.
Я хоч і з ді ар есом, але я економив той і ар ес.
Final lap.
Так от. А, чому все-таки, ну, типу, я зараз, типу, озвучую всяку херню, но не по темі відео. Я вже раніше там сказав, типу, я не розумію, правда, для чого я зараз це говорю, напевно, просто, щоб не було всякої мовчанки і тому подібне. Я кілька хвилин тому ще сказав, що мені не цікаво проходити кар'єру за Олівера Бермана, тобто тут можна зрозуміти, що я не хочу якось озвучувати щось по темі відосу, тобто це враховуйте як свого роду геймплей, враховуючи те, що я ще озвучую цей відос вечором.
А щоб озвучувати такі відоси, то треба озвучувати їх днем, коли нікого нема поруч, коли є прям такий настрій, там сила ще є на весь день. І тільки поїв, тільки почистив зуби, зразу сівся за комп, озвучив відос, потім пішов на вулицю своїми тренажерами займатися. Ой. Тобто всю силу, так скажем, ще не витратив. Ну так от. А, я можу проїхати спокійно більше, ніж двадцять кіл без traction control. Да, я буду втрачати позиції через те, що геймпад, і то само собою трохи тяжко, але можна, можна навчитися так, можна. Я навчився. І мало з того, що я навчився, так скажем, то йде підготовка до руля, можна сказати, свого роду. Я, до речі, вже їздив на рулі, але то не був руль там на дохіра градусів, ні, то був руль на сто вісімдесят градусів, який поруч зі мною тут просто стоїть.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Але то, зразу кажу, не мій, то братовий, хто знає Ханкера, ну, Кріса з Оберської їзди, ну ви поняли, хто поняв, той знає. Ой, ну так от, до речі, я зайняв четверту позицію в Бахрейні, що доволі є непогано. І ми відправляємося з вами у Саудівську Аравію. Я перевіряв тут на всякий випадок оновлення, замовив то, що треба було, то, що не треба також. Так от, а, чому я, скажімо так, вирішив навчитися їздити без traction control на джойстику, так скажемо, підготовка до руля.
Back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Блін, давайте все-таки по старту решітці пройдемося.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position as Lando Norris lines up alongside.
Так от, Макс Верстапен стартує на пол позиції, другий знову стартує Ландо Норріс, між ними щось, по-моєму, нічого не помінялось.
Looking at the rest of today's grid, we have Tsunoda, Piastri, George Russell, and Leclerc, Ocon, Hamilton, Fernando Alonso, and Andrea Kimi Antonelli, Gasly, Lawson, Gabriel Bortoleto, and Hadjar, Albon, Doohan, Carlos Sainz, and Lance Stroll.
Третій Юкі Цунода, четвертий Оскар Піастрі, п'ятий Джордж Рассел, шостий Шарль Леклер, сьомий Естебан Окон, восьмий Льюіс Хемілтон, дев'ятий стартує Фернандо Алонсо, десятий Андреа Кімі Антонеллі, одинадцятий П'єр Гаслі, дванадцятий Ліам Лоусон, тринадцятий Габріель Бортолето, чотирнадцятий Айзек Хаджар, п'ятнадцятий Олександр Албон, шістнадцятий Джек Дуен, сімнадцятий Карлос Сайнц, вісімнадцятий Ленс Стролл, дев'ятнадцятий стартує я за Берман, погана кола видалась, і двадцятий Ніко Халкенберг.
Bearman and Nico Hulkenberg rounds off the grid.
Так от, а, давайте я вам ще розкажу, який руль я хочу купляти і чому я відмовився від того руля, який я хотів ізначально купити.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. And alongside me today...
Да, типу, я його знайшов там на о ел ікс. Шкода, що у Львові його тут не продають.
All right, give me a quick radio check, please.
Ні, ну може і продають, може я просто сліпий не знайшов.
Radio check. Copy radio. If you don't want to be stuck near the back for most of the race, you're going to need to push early on.
Но зазвичай там продавали не у Львові тут, а десь там в Харкові, там в Херсоні, там в Києві, в Черкасах, там в Чернігові, в Умані там якійсь умовній.
Good luck.
Багато де його продавали, але у Львові його майже не було. Так от, чому а, я відмовився від покупки Logitech джі двадцять дев'ять? Logitech джі двадцять дев'ять, да, то не є прям такий херовий руль, но за свою ціну, типу, нову його ціну, тобто це скільки там, нехай в тому самому Яб, ну да, мене тут розвертає, в Ябко там він коштує, там скільки, ну, тисяч дванадцять, но в звичайних магазинах він нам коштує під двадцятку, то не є адекватно для нього.
Okay, and that's a red flag.
Я, до речі, вже маю фотку, я колись заходив в Foxtrot, за... давайте ну, розкажу вам таку історію. Я заходив в Foxtrot, щоб подивитися, чи є там рулі. Бачу, стоїть Logitech джі дев'ятсот двадцять три TrueForce, та, то то саме дерьмо, яке ще гірше, ніж джі двадцять дев'ять. А, так от, прикол був в тому, що я хотів його потестити, покрутити баранку і так далі. Но я був не один а з Ханкером, і ми, ну, само собою, що ми брати, то ясно, так от, до нас підходить е, консультант і каже: хлопці, що шукати? Я кажу, та ні, тестуємо. І він такий, е, можете тут, будь ласка, зайти по цьому посиланню, вам ні, там нічого не буде, ні, просто зайдіть там по посиланню, впишіть ім'я, впишіть то і все, буду вдячний. Ну ми, коротше, так чисто від душі, від доброго серця то все зробили, зайшли. Е, помогли, скажімо так, працівнику, бо тому що то він сказав, що йому таку задачу там поставили менеджера там всякі. Е, йому поставили таку задачу зібрати п'ять людей за один день. І ми були другий і третій. Чи третій, чи четвертий. Ну, коротше, там йому ще пару людей треба було зібрати. То ж був вечір! То була ще зима, до речі. Ну так от, ми потестували той руль, вот, до речі, прикріпляю сюди фотку. В той момент я поняв, що мені потрібен руль, що я його хочу. Я... Да, руль хоч і не був підключений, баранка типу крутилася твердо, но коли підключаєш руль до компа, ну саме такий, типу, точно не на резинці, а на звичайній баранці, там на шестеренках всяких, то само собою ж він буде крутитися легше там і тому подібне. Но а, педаль тормозу, да, то проблема в Logitech, тобто треба розбирати, щоб забрати той брусок, бо тому що він занадто жорстокий. Да, якщо ти пілот Формули один, ти не відчуєш сильної різниці, але, ну, трохи є, я рукою його ледве прожав. Но так то я, знаєте, я буду купляти руль Moza ар три, це типу руль entry level, можна так сказати. І, да, я думаю, що я його куплю, і він в рази кращий за Logitech джі двадцять дев'ять чи дев'ятсот двадцять три, бо тому що ціна одна і та сама, а характеристики різні, а деталі до джі дев'ятсот двадцять три хер де найдеш, хіба ж на O L X якісь беушні.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
А тут хоч відбавляй.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Поламалося щось, міняй. Завжди все є, ще й по гарантії. Ну так от, дякую, що подивилися цей відос, так скажем, послухали мене, моє ниття. Всім дякую за перегляд і всім па-па.